Вітаю вас! У студії Володимир Кремінь. Сьогодні п'ятниця, 29 липня. Про події цього дня дивіться у нашому випуску новин. І наразі коротко про головне. У міського голови з'явився новий заступник, а у міста новий почесний громадянин. Репортаж з чергової сесії міської ради. До міського ЦНАПу продовжують приїжджати гості з регіонів країни для отримання корисних знань для впровадження ефективної системи в своїх регіонах. Діти, молодь, люди з особливими потребами. Близько 50 плавців взяли участь у запливі під назвою «Форсування Дніпра - 2016». 29 липня депутати міської ради в черговий раз зібралися усі разом, щоб провести дев'яту сесію міської ради сьомого скликання. Порядок денний вражав кількістю запропонованих питань та депутатських запитів, яких було більше 80 пунктів. Більша частина цього переліку стосувалася важливих та актуальних питань, присвячених різноманітним аспектам життєдіяльності нашого міста. Отже, які пропозиції були підтримані депутатською більшістю, а які не набрали необхідної кількості голосів, ви зможете дізнатися з наступного сюжету Катерини Узунової.
Розпочали з організаційних питань, зокрема створення нової депутатської групи «Улюблене місто».
Також надійшов лист від Коваленка Сергія Миколайовича про створення у Кам'янській міській раді сьомого скликання депутатської групи «Улюблене місто» у складі шести депутатів. Коваленко Сергій Миколайович, голова групи, Бабенко Володимир Октябрьович, заступник голови групи, Сахно Марина Миколаївна, Нагорний Олег Анатолійович, Круть Артур Валерійович, Хитров Андрій Миколайович.
Серед питань, що були підтримані більшістю голосів, присвоєння звання «Почесний громадянин міста» директору ліцею НІТ номер 2 Людмилі Збоєвій.
Хочу зараз сказати слова подяки, перш за все, своїм батькам, які виховали в мене любов до людей, до життя, до праці. Висловити подяку долі, що я працюю і живу в цьому місті. У мене хороша родина і така почесна професія вчитель. Хочу сьогодні подякувати вам, шановні депутати, шановний міський голова, всі присутні за те, що сьогодні ви шануєте вчителя. І, мабуть, це прецедент, тому що в місті вперше така повага до освіти, до вчителя.
З метою врегулювання доволі напружених відносин між споживачами та ТОВ «Дніпропетровськгаззбут» депутати міської ради вирішили створити тимчасову контрольну комісію, яка зможе компетентно вивчити та вирішити це наболіле питання.
Зараз знаходиться звернення на проведення позачергової перевірки діяльності ПАТ «Дніпропетровськгаз».
За результатами такої позачергової перевірки я маю надію, що буде значно покращена все-таки робота нашого Дніпропетровськгазу у місті та виникнуть додаткові обов'язково штрафи, тому що порушень дуже багато, вони чисельні.
Дуже важливим та актуальним було питання щодо перерозподілу бюджетних коштів, які з'явилися внаслідок перевиконання бюджету міста.
Ви знаєте, що у нас перевиконання приблизно 107%. І ці гроші зараз були розподілені на підтримку навчальних закладів, на підтримку комунального підприємства «Трамвай», на матеріальну допомогу. Ну, багато, в тому числі були передбачені, хочу сказати, окремо зупинитись, на фінансуванні проєктно-кошторисної документації по добудові з'їзду з мостового переходу на лівому березі.
Достатньо жваве обговорення викликало питання створення нового комунального підприємства «Міст Шлях Сервіс» та передача йому на баланс майна комунальних підприємств «Дорожник» та «Комсервіс». Депутати, які ініціювали це питання, стверджували, якщо майно цих підприємств не буде передано на баланс новому КП, місто ризикує зовсім втратити те, що по праву належить територіальній громаді.
Выделяли деньги на погашение зарплат по этому предприятию. Выделили, погасили. А теперь это имущество передано уже арбитражному управляющему для того, чтобы его продали. И мы с вами, я имею в виду территориальную громаду, не увидим ни копейки с этих денег. Там будут погашены долги перед какими-то мутными структурами. Поэтому почему и родился данный вопрос. Никто не имеет права так поступать. Это не имущество данного коммунального предприятия. Поэтому и родилось это предложение передать это все имущество на новое коммунальное предприятие, у которого нет долгов.
В результаті тривалих дискусій більшість депутатів таки не підтримала цей проект.
Не підтримано це рішення, але є виконавча влада. Я впевнений, що ті важелі впливу, які є, незважаючи на те, що не було прийнято рішення, будуть задіяні, ну, всі для того, щоб ну, є у нас майно, правильно, воно ж, ми знову ж таки повертаємося територіальній громаді. І без рішення сесії ніхто не може продати, навіть там взяти там якусь там використання, відчужити. На це потрібне рішення сесії. Тому навіть якщо воно зараз є такі суперечливі питання в заставі податковій знаходиться або не знаходиться, я думаю, у нас це в першу чергу належить громаді міста, і ми будемо відстоювати. Це я вам можу запевнити.
Проголосували депутати і за деякі кадрові зміни. Так було підтримано кандидатуру нового заступника міського голови Олександра Чернишова, який до цього обіймав посаду заступника голови міста Нікополь. Серед питань, які таки не були підтримані депутатською більшістю, розроблення програми «Громадський бюджет», яка би дозволяла активній громаді з усіх трьох районів міста самостійно розподіляти кошти бюджету у розмірі 900 тисяч гривень.
Яким передбачається частина грошей громадського бюджету, частина грошей бюджету міста, щоб розподіляли саме люди і визначали, куди саме ці гроші направляють. Вони, саме громада міста є власником всього, що тут є в місті, грошей, будівель, споруд і так далі. І, звісно, надані повноваження депутатам, але ніхто депутат нічого не відбирає. Просто людям можна було дати можливість частково самим визначати, куди правильно шляхом голосування направити якусь частину грошей.
Нагадаємо, що цього разу депутати востаннє зібралися у сесійній залі старого зразка. Відтепер вона зачиняється на ремонт, під час якого тут буде встановлено сучасну систему для голосування «Віче».
У міському центрі надання адміністративних послуг знову гості. 18 представників самоврядування міст Луганської та Донецької областей в рамках проекту програми розвитку ООН «Економічне та соціальне відновлення Донбасу» прибули у Кам'янське з метою ознайомитись з роботою центру та отримати корисний досвід, щоб впровадити відповідну структуру на своїх територіях. Зустрічали гостей міський голова Андрій Білоусов та директор центру Марина Гурська.
В Кам'янському відкрито три центри надання адміністративних послуг в кожному районі міста та єдина диспетчерська служба. Наразі ЦНАП надає понад 130 різноманітних послуг від реєстрації місця проживання до рекламної діяльності. Марина Гурська розповідає, що перелік послуг постійно розширюється.
Мы совершенствуем наши услуги, мы совершенствуем качество предоставления услуг. И, безусловно, у нас каждый раз есть о чем сказать. К нашей работе в ЦНАПе присоединились уже предприятия-монополисты. Вчера мы получили ответ, были переговоры с Горгазом, то есть их представители с 1 августа начинают работать в наших центрах. Это, ну, достаточно серьезная поддержка и помощь для населения нашего города.
Міський голова Андрій Білоусов відзначає, що перш ніж створити в місті ЦНАП, було вивчено досвід інших міст України та взяті в роботу лише кращі функції з урахуванням місцевих особливостей. Сьогодні наші ЦНАПи оснащені сучасним обладнанням і працюють безперебійно.
Основная цель создания ЦНАПа – это предоставление административных услуг. Основная цель – это разделить. То есть человек раньше должен был прийти к чиновнику для того, чтобы получить какую-либо услугу. Мы разделяем человека от чиновника. То есть чиновник находится в своем кабинете, в ЦНАПе находится администратор, который берет у человека заявление, передает это дальше в аппарат, а это заявление отрабатывается, и человеку потом предоставляется как бы конечный продукт, чтобы не было никакой коррупции, чтобы ускорить время прохождения документов. То есть это и есть основная задача ЦНАПа. Мы рады нашим гостям о том, что наш опыт является полезным для других регионов нашей страны.
Гостям була проведена екскурсія по центру. В першу чергу завітали до єдиної диспетчерської служби. Тут працюють оператори, які щоденно приймають сотні дзвінків городян, що повідомляють про свої житлово-комунальні негаразди. Саме в цьому кабінеті першими знають, де відключено воду, світло або сталася аварія. Далі оператор направляє заявку ремонтникам та слідкує за її виконанням. Контролює цей процес і міський голова, адже звітність до нього надходить щодоби. Далі відвідали головне приміщення, де надають адміністративні послуги.
Андрій Зайцев, який представляє Луганську область, відзначив ефективність роботи ЦНАПу.
В Луганской области пока на сей момент нет таких организаций, но очень нужно. Почему? Потому что люди должны обращаться, получать консультации, причем качественные услуги. Судя по примеру вашего города, очень качественно, быстро проводятся все, обрабатывается информация, выполнение контролируется незамедлительно, уровень очень хороший. Данный уровень может позволить себе пока не каждый город в Украине. У нас, конечно, есть сложности. Это территория, проходящая в зоне АТО. Но хотелось бы выразить как бы очень уважение тому, что люди здесь добиваются. Я надеюсь, что и мы в скорости добьемся, и у нас будет подобный ЦНАП.
Чиновники з Донецької та Луганської областей виявили щирий інтерес до системи ЦНАП і роботи єдиної диспетчерської, а також дізналися про те, що Кам'янське є першим місцем необласного значення, де на постійній основі відкрито представництво Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
В приміщенні міської ради відбулася нарада, присвячена питанню впровадження системи електронного документообігу. Перехід на сучасну систему ведення документації вкрай важливий для представників місцевого самоврядування, адже значно спрощує та покращує процес роботи, робить його більш досконалим та швидшим. Усі подробиці засідання в матеріалі від наших кореспондентів.
На початку наради Андрій Білоусов поставив присутнім чітке завдання – розробити концепцію програми і скласти алгоритм роботи з електронними документами в доступній формі, описати процеси впровадження нової системи, визначити відповідальних працівників, що будуть задіяні при впровадженні електронного документообігу.
В ближайшее время создадим рабочую группу, возглавит ее Татьяна Жоржевна Завгородняя. Туда войдут все наши управления, отделы, для того, чтобы мы правильно все это. То есть наша задача сделать такую программу, которая действительно будет работать.
Також очільник міста доручив скласти технічне завдання, провести необхідну модернізацію та оновлення комп'ютерної техніки і затвердити порядок консультацій виконавчим органам міської ради для роботи працівників у системі електронного документообігу. Виступив на засіданні і представник компанії-розробника ТОВ «Диспетчер Сіті» Роман Велітовський, який роз'яснив, яка допомога йому необхідна від присутніх на першому етапі розроблення електронної системи документообігу міської ради.
Для того, чтобы правильно понимать, какой дальше должна быть система, нам необходимо первоначально собрать с помощью вас, с помощью ваших Подчиненных, с помощью всех структур, которые будут участвовать и пользоваться этим документом оборота, все возможные типы документов, все возможные свойства этих документов, даты, номера, авторы, исполнители, подписанты, кто вообще задействован.
За словами розробника, значні переваги від впровадження нової системи відчує і відділ кадрів міської ради.
Вместе с документооборотом мы получим так называемое визуальное дерево всей госслужбы нашего города. То есть кто кому подчинен, кто имеет право вместо кого-то подписывать. То есть отдел кадров тоже непосредственную роль будет играть в этой системе, он будет там назначать, переназначать в случае отпусков, больничных и так далее.
Взагалі, впровадження такої електронної системи допоможе значно збільшити швидкість реагування на той чи інший документ та зекономить кошти на папір та інші витратні матеріали.
Шестеро дітей бійців АТО відправилися до Данії. На відпочинок поїхали хлопці та дівчата віком від 9 до 13 років. На них чекає насичена програма – екскурсії, зоо та аквапарки, пікніки на пляжі, прогулянки на каное та велосипедах, боулінг та йога. Безкоштовні закордонні канікули триватимуть 2 тижні. До Данії юних мандрівників проводжали цілими родинами.
Вже другий рік поспіль Дніпропетровщина відправляє дітей-переселенців та атошників у закордонні канікули. У Хорватії, Німеччині та Литві побували майже 300 хлопців та дівчат. Цього разу в подорож їдуть діти бійців, які через важкі поранення отримали інвалідність. Сьогодні до Данії попрямували шестеро юних мандрівників. За 2 тижні ще 10 поїдуть до Литви.
Я еду в Данию. Я уже с нетерпением туда уже хочу. Будем куда-то ходить, да, на экскурсии. Может быть, на море будем, не знаю, ходить.
Проводити дітей на Дніпропетровський залізничний вокзал прийшли цілими сім'ями.
Узнали давно, давно собирались, но пускай взрослеет, не все время ж за маминой юбкой сидеть и так далее. Пускай привыкает, все равно чуть-чуть беспокоимся, но надеемся, там связь какая-то будет с ребенком. Вот так вот.
На відміну від дорослих, дітям хвилюватись ніколи. Ще на вокзалі вони встигли познайомитись один з одним та з захопленням обговорювали плани на подорож.
Я еду в Данию, конкретно в ее столицу, в Копенгаген. Ожидаю от нее новых знакомств, увидеть много различных достопримечательностей. Знаю то, что меня примут в семью на выходные, что мы будем ходить в лагерь и что точно поедем в Леголенд.
Ну, веселиться, вы что? Зачем же ехать в другую страну? Ой, и не веселиться. Одежду. Хотел повесить кота, но не разрешили. Сувенир.
В которой буду жить.
Цікаві екскурсії, розважальні парки, пікніки, прогулянки на велосипедах та каное, боулінг та йога. Все це чекає на дітей в Данії. Вони побувають у Копенгагені, Ольборзі. Хлопці та дівчата житимуть в датських сім'ях та таборах відпочинку. Така подорож стала можливою завдяки співпраці Дніпропетровської облдержадміністрації та волонтерів з українською молодіжною організацією в Данії «Ластівка».
Після перемоги в італійському місті Реканаті вихованець спорткомплексу «Прометей» Ілля Марченко піднявся на 12-ту сходинку вгору і тепер займає в рейтингу 72 місце. Він почав з двох перемог та челенджера в іспанській Сеговії.
Через кілька днів після італійського тріумфу наш земляк, сіяний під третім номером, вдало стартував у іспанському челенджері Open Castilla у Леон Віла де Ейван Еспінар з призовим фондом 64 тисячі євро. На хардових кортах Сеговії в першому раунді його суперником був Алекс де Мінаурон з Австралії. Зустріч завершилася перемогою українця 6-4, 6-4. У другому раунді Ілля Марченко був сильніший Рубена Бемельманса 6-3, 6-4. Бельгійцю не вдалося заробити жодного брейкпойнта на подачі нашого тенісиста. У чвертьфіналі суперником Іллі буде француз Кенні Десхеппер. Треба відзначити, що суперник уже вигравав у нашого тенісиста на челенджері в Ренні 2012 року.
Протягом 20 років в місті проводиться масштабний заплив в пам'ять про українців, що брали участь у наймасштабнішому серед усіх часів і народів форсуванні водної перепони річки Дніпро. В ньому традиційно беруть участь плавці-любителі, спортсмени-професіонали та навіть люди з особливими потребами.
Представник акваклубу «Арена Дніпро» Ігор Кравченко каже, що головна мета проведення запливу – віддати шану всім тим, хто загинув у водах Дніпра у 1943 році.
Года, когда на оккупированной территории собрали практически миллион украинцев и послали впереди наступающих войск на форсирование восточного вала, который полтора года укрепляли немцы, в том числе в Днепродзержинске. Мы сейчас стоим на границе Третьего рейха, которые не должны были никак победить. Ну вот с помощью украинцев и Красной Армии преодолели, и практически все украинцы остались лежать на берегах Днепра. Это миллион украинцев.
Захід допомогла організувати міська влада. В місті систематично проводяться загальноміські спортивні фестивалі, тож таку ініціативу акваклубу планується розвивати і далі.
Так как мы живем на большой реке Днепр, хотелось бы, чтобы мы не остановились на вот первом большом мероприятии, сделали в дальнейшем еще более на высоком уровне. Для этого, вы видите, у нас запущена школа плавания, которая действует 6 дней в неделю. Хотим, чтобы развивать набережную, левобережную, правобережную.
Участь у запливі взяв і працівник міського металургійного комбінату Олександр Гньотов. Чоловік займається плаванням на дальній дистанції понад 5 років. Каже, власний рекорд ще не встановив, а 7 кілометрів вплав долає чи не щотижня.
Хорошо, конечно, ну, непривычно, там немножко водичка такая мутноватая, грязноватая. Но так дух спорта, так совместно с детьми, с гостями с Мариуполя очень подталкивало на такое, как бы все хорошо, все нормально.
Майже все своє життя спортом займається Павло Горбонос. Своїм запливом доводить, що українці сильні духом та можуть долати будь-які перепони.
Мастер спорта международного класса по гребле академической. Выполнил заслуженного мастера Украины в 2010 году. Вот. Призер, значит, чемпионатов мира. Неоднократно выигрывал Кубки мира. Это в Италии, в Новой Зеландии, в Германии, в Польше. Ну, в общем, поездил, можно сказать, весь мир.
Те, що спорт повертає до життя, доводять учасники-інваліди. Серед них були не лише місцеві жителі, а й гості. Олександр Громов представляє Харків.
Я хочу обратиться ко всем людям, которые имеют какие-то проблемы со здоровьем, какие-то проблемы в жизни. Наш спорт существует для тех, для людей, чтобы показать им пример, что здоровым, богатым и счастливым можно быть в любом физическом состоянии. Я хотел бы, чтобы наше участие в соревновании, вообще спорт инвалидов не воспринимали как мужество, потому что это всего лишь желание жить полноценной жизнью.
Загалом участь у запливі взяло близько 50 учасників – діти, молодь та дорослі. Були гості з Маріуполя та Харкова. Відстань, яку долали – 1 кілометр від міського пляжу до Кривця. Найголовніше, чого досягли плавці – це єднання у шані пам'яті про людей, яких поглинуло Дніпро у далекому 43-му році.
Ну і далі про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, у суботу у нашому місті очікується мінлива погода. Вдень можливий дощ, у неділю також хмарно, дощ, можливо, гроза. Середня температура повітря 23 градуси. Вдень стовпчик термометра сягне позначки 32. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добігає кінця. Бажаю вам приємних вихідних і хай ваш настрій не залежить від погодних примх. На все добре, до наступних зустрічей.